Назвіть страву на букву З.
Ну і той, хто програє, той і готує цю страву. Так, поїхали. Е, я перший. Е, запіканка.
Зельц.
Зелений борщ.
Зефір.
Зрази.
Запечена риба.
Запечена курка.
Запечений лосось.
Так, давайте, в цю гру можна грати безкінечно. Давайте <laughs> без цього, без запеченого, так? Е, так, далі я. Е, заливна риба.
Захер.
Так, це що, знов щось придумали таке? Це, типу, Олег, іди ти із своєю кулінарією захер? Є таке взагалі?
Є.
Серйозно є? Заварні тістечка, є таке, це точно. П'ять, чотири, три, два, один. Що? Це я перший раз виграв, чи що?
Готуємо заварні тістечка.
Готуємо заварні тістечка.
триста мілілітрів води ставимо на вогонь. Кидаємо туди масло та дрібку солі. Доводимо до кипіння та додаємо борошно. Перемішуємо до однорідної маси та даємо їй охолонути. Почергово вбиваємо п'ять яєць також до однорідної маси. Тісто готове. Можемо його викладати на деко та ставити у духову шафу. Попередньо розігріту до двохсот градусів. І випікаємо півгодини. Залишилось тільки заправити їх кремом.
Аж боюся, що якось нарушить цю красиву таку конструкцію.
Ну що, куштуй? Я старався.
Будеш. Бонжур, хочеться сказати одразу.
<laughs>
Наче ми у Франції.